Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Андрій Лунін відзначився результативною передачею в матчі тринадцятого туру Ла Ліги проти Осасуни. На шістдесят першій хвилині зустрічі ударом від воріт голкіпер асистував Вінісіусу Жуніору, який зробив рахунок три нуль. Український голкіпер став першим у двадцять першому сторіччі воротарем Реала, який віддав результативну передачу в Ла Лізі. Крім того, Лунін – другий воротар, який зробив асист в сезоні чемпіонату Іспанії двадцять чотири двадцять п'ять. Вінісіус Жуніор відзначився хет-триком в матчі тринадцятого туру Ла Ліги проти Осасуни. Бразилець відкрив рахунок на тридцять четвертій хвилині зустрічі. На шістдесят першій хвилині футболіст забив з передачі Андрія Луніна та зробив рахунок три нуль. На шістдесят дев'ятій хвилині гравець зробив рахунок чотири нуль. Загалом у нього вісім голів, завдяки чому Жуніор вийшов на друге місце в гонці бомбардирів сезону Ла Ліги. На першому місці розташувався Роберт Левандовський, у нього чотирнадцять голів. Мбаппе не забиває за Реал чотири матчі поспіль. Форвард Реала Кіліан Мбаппе не зміг відзначитися забитим голом у домашньому матчі тринадцятого туру Ла Ліги. Для француза це вже четвертий поспіль матч за мадридський клуб без забитих голів. Востаннє він забивав дев'ятнадцятого жовтня проти Сельти. Наразі у Мбаппе найдовша особиста серія без забитих м'ячів за Реал. Захисник Реала Едер Мілітао отримав повний розрив хрестоподібної зв'язки коліна, повідомляє офіційний сайт клубу. Також зазначено, що у гравця пошкоджена меніска на обох ногах. Найближчими днями він буде прооперований. Футболіст травмувався у матчі тринадцятого туру Ла Ліги. Він був замінений на тридцятій хвилині. Через аналогічну травму він пропустив більшу частину минулого сезону. Андрій Лунін, на жаль, не приєднається до збірної України, повідомляє телеграм-канал УАФ. Вказано, що він не приїде через сімейні обставини. Замість нього був викликаний воротар «Шахтаря» Дмитро Різник. Збірна України у дивізіоні Б Ліги націй зіграє виїзні матчі з Грузією шістнадцятого листопада та Албанією дев'ятнадцятого листопада. Голанд найшвидше в історії забив сімдесят п'ять голів в А П Л. Форвард Манчестер Сіті Ерлінг Голанд відкрив рахунок у виїзному матчі одинадцятого туру А П Л проти Брайтона. Норвезький нападник відправив м'яч у сітку воріт суперника на двадцять третій хвилині гри. Завдяки цьому Голанд найшвидше за усіх в історії забив сімдесят п'ять голів в А П Л. На це йому знадобилося лише сімдесят сім ігор. У поточному сезоні форвард забив чотирнадцять голів у п'ятнадцяти матчах.
Манчестер Сіті програв чотири матчі поспіль. Це перший випадок у кар'єрі Гвардіоли. Ман Сіті поступився Брайтону з рахунком один два у матчі одинадцятого туру А П Л. Загалом після цього матчу команда програла чотири матчі поспіль в усіх турнірах. Це перший подібний випадок у кар'єрі головного тренера Ман Сіті Пепа Гвардіоли. До цього його команди ніколи не програвали чотири матчі поспіль. З містянами такого не траплялось з серпня дві тисячі шостого року. Наступний матч команда проведе проти Тоттенгема у рамках А П Л. Ліверпуль переміг Астон Віллу з рахунком два нуль у матчі одинадцятого туру А П Л. Команда виграла п'ятнадцять з сімнадцяти матчів в усіх турнірах під керівництвом головного тренера Арне Слота. Це найкращий старт для нового тренера в історії А П Л. Слот очолив Ліверпуль перед початком сезону. Він замінив на цій посаді Юргена Клопа. Ліверпуль наразі є лідером А П Л. Інтер Майамі програв Атланті Юнайтед в заключному матчі першого раунду Кубка Ем Ел Ес. Таким чином, Атланта пройшла в другий раунд, адже першою здобула дві перемоги в серії. Раніше стало відомо, що ФІФА запросила Інтер Майамі до участі в клубному чемпіонаті світу двадцять п'ять як найкращу команду регулярного сезону Ем Ел Ес. Нідерландський вінгер Райан Бабел оголосив про завершення кар'єри. тридцятисемирічний екс-футболіст був вільним агентом з літа двадцять третього року. Його останнім клубом був турецький Еюспор. Також він виступав за Аякс, Ліверпуль, Касимпашу, Аль-Айн, Депортіво, Бешикташ, Фулгем та Галатасарай. Ну і звісно, ще він грав і за збірну Нідерландів. Аль-Хілаль хоче підписати Роналду замість травматичного Неймара. Неймар пропустив понад рік з жовтня двадцять третього року через розрив хрестоподібної зв'язки коліна, а п'ятого листопада знову отримав травму. Тепер Аль-Хілаль готовий позбутись бразильця, за якого заплатили дев'яносто мільйонів євро в серпні двадцять третього року. Ба більше, команда планує не реєструвати Неймара на наступну половину сезону та відпустити його вже в січні двадцять четвертого року. І одним із кандидатів на заміну Неймара є форвард Аль-Насра Кріштіану Роналду. Аль-Наср готовий продати Реалу центрального захисника Емеріка Лапорта за тридцять мільйонів євро. Після травми Мілітао Реал розглядає можливість підписання нового центрального захисника. Одним з головних варіантів мадридців є гравець Аль-Насра Лапорт, проте його ціна суперечить політиці Реала щодо підписання гравців старших за тридцять років. Альтернативним же варіантом є двадцятиоднорічний Кастело Люкеба з Ер Бе Лейпциг. Однак він нещодавно продовжив контракт з клубом до двадцять дев'ятого року, що значно ускладнило його підписання. Пе Ес Же цікавиться підписанням воротаря Реала Тібо Куртуа. Французький клуб прагне відповісти іспанцям за усю шкоду, яку їм завдав перехід Кіліана Мбаппе. Контракт Куртуа розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. І Пе Ес Же збирається зробити бельгійцю запаморочливу пропозицію задля того, щоб він покинув клуб вільним агентом. Повідомляється, що французи готові подвоїти зарплату гравця. Своєю чергою Реал також планує продовження контракту.
Манчестер Юнайтед хоче підписати форварда Спортінга Віктора Дьокереша. двадцятишестирічний Дьокереш приєднався до португальського клубу влітку двадцять третього за двадцять чотири мільйони євро. Нагадаю, що головний тренер Спортінга Рубен Аморім очолив ем ю одинадцятого листопада. До речі, раніше він сказав, що не піде за жодним гравцем левів у січні. Рома після поразки від Болоньї оголосила про відставку головного тренера команди Івана Юрича. Хорват очолив клуб вісімнадцятого вересня. Під його керівництвом команда здобула чотири перемоги, тричі зіграла в нічию та зазнала п'ять поразок. Після дванадцяти зіграних матчів Рома йде дванадцятою в турнірній таблиці серії А. В Лізі Європи команда розташувалася на двадцятій сходинці після чотирьох турів. Раніше повідомлялося, що Роберто Манчіні може очолити Рому у випадку звільнення Юрича. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко відзначився голом в матчі тринадцятого туру У П Л проти Полісся. тридцятип'ятирічний українець реалізував пенальті на двадцять сьомій хвилині зустрічі, зробивши рахунок два нуль. Це був сто десятий забитий м'яч футболіста в двохсот п'ятдесяти трьох матчах чемпіонату України. За цим показником він посідає четверте місце. Більше голів в чемпіонатах України забили лише Максим Шацьких та Сергій Ребров, обидва по сто двадцять три, та Євген Селезньов, у нього сто сімнадцять. Форвард Полісся Олексій Гуцуляк відзначився голом в матчі тринадцятого туру У П Л проти «Динамо». двадцятишестирічний українець на вісімдесят шостій хвилині встановив остаточний рахунок гри. Це був сьомий забитий м'яч футболіста в сезоні чемпіонату України двадцять чотири двадцять п'ять. Нападник очолює бомбардирську гонку сезону У П Л разом з Олександром Назаренком з Полісся, Георгієм Судаковим та Артемом Бондаренком з Шахтаря. В них усіх по сім голів. Медіасервіс Мегого транслюватиме матч п'ятого туру Ліги націй дивізіону Бі Грузія-Україна безплатно. Гра відбудеться шістнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Мегого Спорт покаже цю зустріч у цифровому етері Т два, кабельних мережах та на О Т Т-платформі. Аналітична студія розпочнеться за півтори години до стартового свистка і продовжиться у перерві та після завершення гри. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський пропустить листопадові матчі Ліги націй через травму, повідомляє сайт УАФ. Зазначено, що у футболіста ушкодження провідного м'язу. тридцятиоднорічного Віталія довикликали у збірну через травму Віктора Циганкова. Але, на жаль, капітан київського «Динамо» не зможе допомогти збірній у листопадових матчах. Київське «Динамо» здобуло важливу перемогу над Поліссям і повернулося на перше місце у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Однак у клубі можуть відбутися серйозні зміни. Олександр Шовковський може достроково залишити свою посаду, повідомляє Марка. Цьогорічний тренер «Динамо» очолив команду після дострокової відставки Мірчі Луческу рік тому. Як повідомляє джерело, якщо Шовковський не зможе привести київську команду до чемпіонського титулу, його контракт із клубом не буде продовжено. Головним претендентом на посаду наставника «Динамо» є іспанський фахівець, який працює тренером у молодіжній збірній України. В УАФ та в «Динамо» цю інформацію поки що не коментують. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!